Бренд Молекула – це не просто бренд. Він поєднує в собі науку, трихологію та інновації. Особливо виділяється фітомолекулярна лінійка. Тут збалансовані формули, рослинні екстракти та пептиди. Спочатку поговоримо про пілінг детокс від молекули. Він буде класно, якісно очищувати шкіру голови, ороговілі клітини, залишки себуму, токсини та залишки стайлінгу. Зволожує, покращує мікроциркуляцію, також буде запобігати появі лущенням, зуду та лупи. Він класно буде діяти, особливо його використовувати перед нанесенням різних сироваток, так як вони будуть діяти тоді набагато глибше. Пілінги – це не примха, це обов'язковий догляд в наших реаліях. Спрей-сироватка від молекули для стимуляції росту волосся та зволоження. В складі містить екстракт авокадо, енотери та деревини, яка буде нормалізувати виділення шкірного себуму. Також містить вітамін Е, Б шість, які виступають антиоксидантами, а також рослинні цераміди, які будуть зволожувати шкіру голови. Всі ці компоненти будуть зволожувати, стимулювати ріст нового волосся, покращувати структуру, зміцнювати локони, а також заспокоювати шкіру. Наступні ампули від молекули, які будуть протидіяти випадінню та стимулювати ріст нового волосся. Підійдуть як для чоловіків, так і для жінок з різними типами випадіння, навіть при андрогенетичній алопеції чи телогеновій. Формула, яка моделює мікроциркуляцію в шкірі голови, а також активує фолікули. Ці ампули запобігають випадінню, стимулюють фазу анагену, тобто росту нового волосся, а також підвищують густоту. Тому, якщо ти хочеш комплексний підхід, варто використовувати ці ампули. Гарна нагода придбати цей догляд, так як на молекулу зараз діє знижка мінус двадцять відсотків. До прикладу, ось ці засоби коштували по чотириста дев'яносто гривень, зараз по триста дев'яносто. Ампули коштували тисячу двісті п'ятдесят, зараз тисячу сорок. Це не просто догляд, це інвестиція в здорове та красиве волосся.